В Покровському районі за першу хвилю в новому році планують видати близько п'яти тисяч проднаборів від міста. Для зручності отримувачів в районі відкрили п'ять пунктів видачі допомоги.
Продовжується видача продуктових наборів Криворізької міської ради та Ради оборони міста для жителів, тих, яким необхідна допомога. Перша хвиля в цьому році, яка зараз іде, охоплює дев'ятнадцять категорій людей, ті, які мають право на отримання цих продуктових наборів.
В першу хвилю допомогу можуть отримати громадяни дев'ятнадцяти соціальних категорій.
Ці продуктові набори мешканцям дуже необхідні, особливо родинам, які знаходяться в скрутних життєвих обставинах. Тобто до переліку, які отримують ці продуктові набори, входять сім'ї малозабезпечені, які отримують допомогу як малозабезпечена родина, багатодітні родини, сім'ї, ну, де виховують один батько або одна мама, сім'ї, які мають діток з інвалідністю або діток з онкозахворюваннями, особи з інвалідністю з дитинства, інваліди першої, третьої групи внаслідок війни в Афганістані, ну і багато ще інших категорій, які потребують, я думаю, цієї допомоги.
У цих пакунках цукор, макарони, крупа, борошно, консерви, олія, згущене молоко. Нині у місті тестують систему видачі проднаборів за карткою криворіжця.
Один із районів міста проходить зараз опробування іменно через валідатори карткою Криворіжця. І надіємося, що ми теж будемо підготовлені вже в другій хвилі в цьому році будемо теж користуватися валідаторами карткою Криворіжця.
Людей на пунктах видачі наборів вже з самого ранку багато.
Ми і ті рази потримували продукти якісні. І для багатої родини, ну, для дітей, де багато в родині дітей, це дуже велика допомога, дуже велика.
В наборі все є там: і масло, і тушонка, і макарони, і мука, і сахар. Все, що треба, все є.
Набор для них, звісно, дуже гарний, мені дуже подобається, як для старих, знаєте, пенсія невелика. От. Ну, в принципі, я дуже-дуже вдячна нашій владі за те, що вони, так сказати, нам допомагають.
Постійно дзвонимо, запрошуємо, говоримо, кажемо, люди приходять, люди задоволені. Дуже дякую за цю допомогу, тому що це дуже важливо в цей час.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.